Значить, у всіх порядок денний є? Так. У нас виходить сьогодні чотири питання. Розгляньте, будь ласка, якщо є доповнення або зміни, прошу. Нема? Хто за даний проект, порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, одноголосно. Перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо виділу земельної ділянки. Хто у нас?
Добрий ранок. До вашої уваги проект рішення щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Згідно з додатком пропонується Державному університету Житомирська політехніка затвердити поділ земельної ділянки по вулиці Чуднівській, 103. Мета поділу – передача однієї земельної ділянки, повернення, точніше, в комунальну власність з наступною передачею у безоплатний договір сервітуту, суперфіцію Департаменту регіонального розвитку для будівництва будівлі ветеранського простору. Значить, у нас іде затвердження поділу. Далі пунктом іде припинити Державному університету Житомирська політехніка право постійного користування одною земельною ділянкою площею 06967 га з кадастровим номером 0025. Залишити в постійному користуванні політехніці земельну ділянку з кадастровим номером 0024. Також ми уточнюємо місце розташування земельної ділянки з кадастровим номером 0025, даючи місце розташування ділянки вулиця Чуднівська, 101А. Мета цього пункту для того, щоб будівництво ветеранського простору буде здійснюватися на двох земельних ділянках, для того, щоб його нормально зареєструвати в реєстрі речових, має відповідати всі адреси, все одному цілому. Тому ми даємо ще тут місце розташування земельної ділянки. І четвертим пунктом ми приймаємо рішення про безоплатний договір суперфіцію з Департаментом регіонального розвитку Житомирської обласної адміністрації для будівництва ветеранського простору. Адреса: місто Житомир, Чуднівська, 101А, на двох земельних ділянках. Одна ділянка площею 06967 га, кадастровий номер 0025, та площею 06519 га з кадастровим номером 0019.
Так. Питання є?
Площа забудови близько 1500 метрів, корисна площа близько 1300 метрів. Одночасно можуть знаходитись до 79 чоловік. І у нас ще, ось бачите, дві червоних в таких прямокутниках, це противорадіаційне укриття 1, противорадіаційне укриття 2. Розраховані кожне укриття на 46 людей. Ці укриття самі новітні, вони презентувалися на URC. На URC, то Спостерігав за перебігом подій в Римі, то ви їх могли там бачити.
Ну, да. Угу. І ще питання є? Тоді ставлю питання на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, одноголосно приймається.
Це все буде під час будівництва, і місто своїх коштів не вкладає.
Так, друге питання.
Кошти державного бюджету.
Є ще? Все? Обговорили? Пішли далі. Про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного і та культурного розвитку території Житомирської міської об'єднаної територіальної громади на 25 рік. Білоус Марина Петрівна, будь ласка.
Доброго дня. За результатами розгляду звернень пропонується звернень від збройних наших формувань, пропонується внести зміни до програми соціально-економічного і культурного розвитку на загальну суму 1 725 тисяч гривень.
Так, да, будь ласка.
У мене є доповнення. Вчора у нас, вже коли пройшла погоджувальна рада, зайшов ще один лист від нашої Житомирської військової частини, і вони просять 550 тисяч. Я прошу вас підтримати, бо це дуже нагальна потреба саме для цієї військової частини.
Так, прошу підтримати дане питання з доповненням. З доповненням. Хто за?
Це на одну частину, а ні, 1 мільйон 725 це на різні бригади і формування.
Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дальше. Пішли далі. Третє питання про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.24 року про бюджет Житомирської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка.
Відповідно до змін до бюджету вносяться лише видатки на підтримку сил безпеки і оборони. З урахуванням попереднього рішення загальна сума субвенції військовим частинам складає 2 мільйона 275 тисяч. Крім того, на придбання майна та обладнання на виконання заходів з тероборони на розпорядника коштів виконавчий комітет пропонується спрямувати 650 тисяч. Загальна сума змін до бюджету 2 925.
Це все?
Так.
Хто за дану пропозицію, прошу підтримати дане питання. Одноголосно приймається. І четверте питання. У нас звіт йде по 25-му ліцею, так? Хто б доповідає у нас? Ти, Саша, да? Будь ласка.
Візьміть мікрофон, включіть, будь ласка.
Це дозвіл фіндепартаменту на оплату останнього платежу по демонтажу 25-го ліцея.
А що, він вже демонтувався?
Да.
Повністю? Я щось не проїжджав давно.
Все повністю зробили. Так.
Угу.
Да.
Так, питання. Питання є? Хто за дану пропозицію, прошу підтримати дане питання. Хто проти, утримався, приймається.
Так, все?
Тому що наземна частина прибрана, а от підземна частина лишилася.
А, і рекомендації ще? Яку?
Як організувати охорону цього чи загорож, тому що це буде довго і буде цікаво тим, хто коли зацікавить, і дітям в тому числі. Це буде наша проблема. Це раз. І по-друге, я сподіваюся, ви дозволите про хоча решту ракети, яка лишилася болванка, до сих пір не прибрали.
<laughs> Що саме інтересне, да.
Ну, щоб ви розуміли.
Да.